Вот. Распаковываем мы пенальчики. И они красивые, можно на руку тоже класть. Я это делаю.
Дуже запакували якісно, так, Софія? Давай. Запакували дуже добре. Витягуй. Угу. Давай, тягни, тягни, тягни. Я тримаю. А ну, Сонь, давай, тепер ти знімай, я допоможу тобі. Ні, ми тягнемо. Сонь, ми тягнемо. Давай, ти низ тягни. А ну, познімай, я відкрию. Давай.
Вони, мабуть, ще приклеїли. Це так. Ага, Софія, дивись. Так, ти зрозуміла? Потрібно відкривати ось так. <laughs>
А как на мягкое можно прилепить это?
Так. Це як шафа така.
Давай.
А ну покажи, що тут є. Дай я покажу, Сонь. Так.
Тут есть такой пенальчик с нами.
Так, пенал і різні наліпочки.
И мы красивее.
Ух ти, який пенал гарний тобі потрапив, Сонь. А ну, прикрашай його.
Вот такая налипочка с блоком. Все, я открыла налипку первую. Я сделаю так. О!
Круто виходить.
О, какой мягкий, да?
А ну, покажи, розверни мені.
Такой пенальчик у меня выходит мягкий.
Угу. А ну, а що ж тут ще в коробочках спрятали? Заховали. Що це у нас тут ще є?
Тут ручка. Ой, это что?
А ну, давай подивимося.
А, это сумочки. Это сумочка.
Угу. Це щось плести треба, нанізувати. Можливо, там далі ще є якісь бусинки, Сонь?
Ну, тут бусинки, тут радуга, тут
А ну, відкривай.
А це резинки.
Ух ти. На голову?
Да, конечно.
Ну, клади в пенальчик.
Это налипка такая.
А, це не наліпка. Ого! Так не
Це теж наліпка?
Да. О, последняя музыка. Я вже подумала, де ти?
А хто там намальований? Що це за наліпочка?
Динозаврики.
Всі? Там тут всі наліпочки єдинорожки, так? Клас.
Давай выберем вот это.
Дуже гарно виходить. М'якенький такий.
Может, туда вот на голову. Или
Або сюди причепи.
так ще вибиваю.
А ну-ка. Розповідай, що ти достаєш?
Ого.
Це ручка? Чи ні? Що це таке?
Табличка така. Не видно. Чи вона не работає?
Ну, дай, дуже дивно, дійсно. Так, а ні, вона є, сонечка.
Що?
Вона є. Закрути назад. Тримай. Ось це закрути. І треба буде натиснути. Угу. Натискається? А ну давай. О, бач, ти її відкрила. Дійсно, дуже незвична ручка.
Це, мабуть, треба якось прикрасити її. Так, бачиш, бусинки можна на неї надягати. Софія, дивись, можна прикрасити цю ручку бусинками. А відкривається, закривається воно ось так. Відкрутити, воно відкручується. Дивись, Сонь. Сонь, дивись. Дивись, відкручується, а тепер прикрашай ручку цими бусинками.
А я?
Ну, розкривай пакетик. Він ось тут відкривається. І одягай.
Как?
Ось так просто. Бачиш, її можна зробити різнокольоровою, блискучою, рожевою. І у тебе постійно буде різна ручка. Клас? <laughs> Соня, уявляєш круто як? Кожен раз нова ручка буде. Угу. Це прям спеціально для школярика, слухай, набор такий. Да? Дуже крутий. Кожен день нову ручку будеш з собою брати в школу. <laughs> На підготовку до школи поки. Да, закрути. А ні, оце, мабуть, вже зайва. Бачиш, вона зайва. Оце, да, і крути. Треба попасти там внутрі в дирочку. О, крути, крути. Круто. А ну тепер бери, наче пишеш. Покажи ближче, що вийшло в тебе. Давай. А ну, давай.
Пенальчик такой. А клади ручку. Клади, клади.
Давай.
Як гарно.
Дуже гарно. Можеш в пенал покласти ще ось це.
Ні, я заколочку. Я все собі.
Мені заколочку. Ну, поклади в пенальчик, щоб ми нічого не потеряли.
Ну все, всем пока. Всем пока-пока.
Тобі сподобалась ручка, яку ти зібрала?
А, не, всем еще не пока.
І ще ні. Що там ще? Ще заколочка. А тут іще один.
Ищи.
Не все розпакувала.
А там що, пусто? Це оце було, мабуть. І ось наліпочки ще, диви, корону можна причепити.
Куда?
Ну, на пенальчик.
Как?